Вітаю, дорогі українці! Сьогодні з нами народна артистка України Світлана Білоножко.
За столом збирається родина, вже сини й дочки підросли.
І ви до нас з гарними новинами, адже поговоримо сьогодні про концерт пам'яті Віталія Білоножка, який відбудеться дев'ятнадцятого жовтня в Палаці "Україна".
Половина саду квітне, половина в'яне.
Спогадом про ваше весілля, бо починали ми сьогодні е, про весілля вашого онука Віталія Молодшого, і щоб пригадали ви своє весілля.
Про своє весілля? <laughs> Ой, це було так давно, але так було класно. Так вийшло, що е, я завагітніла, а Віталій ще мені не зробив, е, не запросив мене в дружини.
Угу.
<laughs> Ну, але він був такий юнак, йому відмовити не можна було. Знаєте? І він був такий класний. Ми поїхали до нього додому, а всі його родичі кажуть, ой, ну він був, він не, не схожий на них абсолютно. Він зовсім інший був. Тому що він був такий гарячий, такий він швидкий, він все робив класно, він робив всім настрій, він був дуже талановитий. І, і він тоді тут служив в Київському військовому окрузі. І коли він прийшов до театру оперети, ми там з ним познайомилися. Я розказувала, можливо, ні, мені здається, я так багато вже про це розказувала.
Розказуйте, пригадаємо ще раз.
І ми зустрілися, він в день це, вони прийшли на денну виставу. Ну і потім каже, можна ввечері я підійду. Він підійшов, у мене ввечері була вистава. Я була ще, я стажувалась там. І це була вистава оперети Кальмана Сільва. І я там грала Стасі, субретку. І е, я виходжу вже з театру, сидить юнак в цивільному одягнений. Думаю, хто це? Я його не впізнала. Знаєш, як місто зустрічі не можна змінити, хто це в кепоці такий, думаю, боже, хто це? А він каже, це я. Запросив мене до офіцерського кафе. Ну, ми пішли до офіцерського кафе. А, і там із другом його, і там раптом друг кудись щез. Ну, а ми з Віталієм посиділи добре, він мене провів, ми поцілувались, він каже, хочеш ще? А я думаю, ух ти, хочу, кажу. <laughs> Ну, одним словом, якось він мені сподобався дуже.
Мгм.
Він був хороший, такий кмітливий, розумний. У нас було багато тем якихось спільних. Ми зразу знайшли з ним спільну тему, мова, навчання. Бо я тільки закінчила театральний в Дніпрі і приїхала на стажування, мене запросили до Київської оперети.
Мгм.
Алік служив, все. І я, ми такі юні, господи, дев'ятнадцять років, дев'ятнадцять від Віталію, двадцять два вже було, чи двадцять три, мені дев'ятнадцять, боже, ну юні абсолютно.
Скільки років вам було і Віталію скільки? І весілля.
І ми, і ми почали зустрічатись.
<chuckles>
Він почав сідати на губу, він там щось прогулював.
Так.
Тобто його не можна було спинити. Е, ніхто на нього не мог, не міг вплинути, що зупиніться, юначе, ви ще в армії служите.
Мгм.
Ну, одним словом, він щось якось там придумав, що прибігти до мене. А, ну і закінчилась армія, і йому треба залишитися в Києві. А, залишитись в Києві треба, і він пішов в сантехніки, аби тільки залишитись десь біля мене. Десь в гуртожитку, і я живу в гуртожитку. І ми почали зустрічатись, і так тісно почали зустрічатись, що отак от сталося, що я завагітніла, так. І кажу мамі своїй, а мама, мама в мене гінеколог, акушер, каже, доця, не хвилюйся, не, не вздумай щось там робити, все буде нормально. Як там хлопець, привези його до нас, глянемо, що там.
<chuckles>
<laughs> Привезла, я, боже, він так сподобався.
Мгм.
Всім сподобався, він ж такий відкритий, щирий, він ніколи нічого не приховує. Ну, він ну, зовсім така душа людина. І він дуже сподобався. І коли я розказала Віталію, він каже, ти що, треба швиденько робити весілля. Ми зробили весілля у наших батьків, у його батьків. Ми молодь покликали в Києві, ми, він найняв лімузин величезний, ми одяглись, він мене покатав, сфотографувалися. Одним словом, ну, весілля на весіллі було потрясаюче, і такий у мене юнак, і я так ним захопилась. Просто я не могла від нього очей відвести. Він, у мене були такі ухажори, що якісь кавалери там з квартирами, з грошима. Він їх всіх порозганяв. Всіх порозганяв, сказав, підійдеш до неї, уб'ю. Я думаю,
Ну, ви бачили також і перспективу, мабуть, так, в Віталії
ну, звичайно, звичайно, в нього такий був ем, такий баритон красивий.
М.
Колись одна жінка мені говорить, Свєта, як же ти з ним живеш? Я оце послухала один раз його голос, і я цілий день дрожу.
Мгм.
А я кажу, а я отак все життя дрожу.
Так.
Бо дрижики беруть, знаєш, від такого голосу, коли з тобою отак от розмовляють. Ні, він був, я просто побачила відразу, що він талановитий, я запропонувала йому вступати до консерваторії.
Мгм.
І він вступав, каже, підеш зі мною? Я кажу, піду. <laughs> Піду.
Так, так. І
Але я благополучно провалилась, а він пішов далі.
він пішов далі, так? Але потім ви пішли теж стопами його по, по музиці.
Так, так. А я, а, а я вже, в мене була праця, стажування було, звичайно, звичайно.
Дикторстві.
А потім дуже довгі гастролі, по чотири місяці. А, ми ж потім одружились, все нормально, він студент консерваторії, я стажуюсь тут ще.
Ви народили сина також.
Народили сина, він пішов в міністерство, стукає по столу і каже, моя дружина народжує. Я, каже, ще ніхто для вас, але запевняю вас, я ще буду той, кого ви будете знати і поважати. Ну це тільки Віталій міг так сказати, з його таким характером чоловічим.
Вау. Мгм.
І вони кажуть, Боже, дайте йому квартиру, а тут от зараз рознесе отут всі нам кабінети. І дали нам невеличку десять квадратних метрів, навіть дев'ять з половиною, в, в артистичному будинку на вулиці Малишка.
Мгм.
Там ми його називали, це наш дурдом. А чого дурдом? Тому що там жили всі артисти, які приїхали, ну, знаєте, понаїхали.
Так, так, так.
Хто звідкись приїхали, ну і не було ще нікого помешкання. Я, в мене було від театру оперети на проспекті Перемоги і одна кімната, у мене як солістки театру, мені дали все. І в іншій кімнаті в мене жили дівчатка з хору. Так що в мене все було. Але ж коли ми одружились, то треба ж жити ж разом. І тому нам дали. Але ми були такі щасливі в тій дев'яти з половиною квадратних метрах квартирці. Вона була як табакерочка, манюсінький балкончик, кухонька така манесенька. Тобто там нема де розвернутися, а до нас весь час, ми, ну, ми любили компанію, без, у нас весь час були гості. І пам'ятаю, заграли якийсь вальс, ми відкриваємо по коридору і вальс. Кажу, всі кажуть, Боже, так тут ще й вальс можна танцювати. Що ж ви кажете, що у вас маленька? А ми так, знаєш, у нас все заверталось.
Мгм.
Це скручувалось, це піднімалось, це під... все він зробив своїми руками, щоб був простір. А на ніч все відкривали, розкручували все, постіль для, для, для дитинки, все, все, все.
Так.
Так що, я не знаю, якось нам дуже було добре.
А хто допомагав у вихованні дитини?
Просто
Чи у вас була така трирічна перерва?
допомагали батьки, обов'язково батьки допомагали, моя мама і Віталіка мама допомагали. І якщо у Віталіка гастролі, я завжди говорила, що я так хотіла, щоб він відбувся як спеціаліст, як творець, як співак.
Мгм.
І його взагалі чоловіка не треба тримати в якихось рамках, я так вважаю. Він повинен вільно себе почувати, однозначно. І е, У нього гастролі вже почались, там він почав трошки пробувати туди їздити. У нього було повно халтур всіляких, бо треба було як же заробляти гроші.
Так, так.
Треба ж було якось жити. І він дуже старався. І тому я дитинку під руку на потяг і додому.
Я колись от от мене от мене вражають розповіді зараз від, ем, е, старших, так, артистів, що колись в тебе була там зарплата, в тебе могло бути там п'ятнадцять, е, концертів, але ти працював на якусь зарплату. Тобто не було таких гонорарів, не було з зароб
Не було. Не було гонорарів, звичайно. Я вам зараз скажу, я спочатку їздила як ведуча, от на стадіоні концерту. У Віталіка була ставка дванадцять рублів з половиною, а в мене дев'ять рублів з половиною.
Мгм.
Так ми їздили. Потім Віталій каже: Свята, ти, це коли вже я перейшла а, працювати на телебачення. Я там, я кругом конкурси проходила, у мене немає ні руки волохатої, нема кому сказати за мене слово. Я кругом проходила конкурси і кругом вдало. Так було це в театрі, і так це було на телебаченні. Коли я прийшла, конкурс був величезний, а, але я, я не хвилювалася, тому що в мене є місце роботи. Ну, провалюсь, так так і буде.
Мгм.
Але я виграла, мені прийшлося з-, закінчити роботу в театрі і повернутися, тому що Віталік мені говорить: Свята, ну три-чотири місяці гастролі, ну це дуже довго, ми так можемо і забути один одного. І взагалі, ти що собі думаєш? Дитина у батьків, ти на гастролях, а я? А що ж я? <laughs> Ось, але е, я так подумала, що дійсно треба мені якось мати стаціонарну роботу. І я правильно зробила, вчинила, що пішла на конкурс на телебачення. Я його пройшла, мене взяли.
Так.
Е, знову в стажери, а потім перша категорія, потім друга.
Е Дуже дуже. Я бачив декілька світлин і відео навіть бачив, як ви вели програму. Дуже красиво було, дуже гарно.
Так.
Скільки років ви пропрацювали на тереб на телебаченні?
На телебаченні я пропрацювала рівно чотирнадцять років.
Мгм.
<laughs> На чотирнадцять років, і тому Хрещатик двадцять шість – це моє улюблене місце. Я люблю цей центр, я там жила в основному, любила ці фонтани біля головпошти. Ну і взагалі я любила свою роботу. Взагалі, чим би я не займалась, я це повинна полюбити. Я тоді відношення інше. Я вчилася. Спочатку я боялась, там щось хвилювалась, але потім я навчилася, тому що сказали, що це віконечко, і запам'ятайте, що ось там сидять кращі твої друзі. Ти їм посміхнись. Якщо вони поганий настрій, ти скажи щось хороше, чи тут програму ти почитаєш, чи оголосиш якийсь там фільм, але скажи так, щоб на тебе звернули увагу, щоб вони сказали: ой, яка дівчина, яка привітна, з якою душею вона говорить. Не просто так бу-бу-бу-бу-бу-бу і все. Ні, з людьми треба по-людськи, як казав мій тато.
Так.
<laughs> Так що, да, це улюблена була робота, і е, коли почалось те, що нас всіх звільнили, <laughs> просто всіх, я, наприклад, думала, що...
Що це був за момент? Хто був тоді при владі? Чому видали такий указ?
А це все, все йшло від Москви.
Мгм.
А, вони вирішили, там прийняли таке рішення, що а, тепер ведучі і коментатори, які пишуть тексти, вони і будуть працювати в ефірі. А диктор – це що? Це, ну, красиві, там, розумні, все, але це вони не потрібні. Але вони так помилилися, тому що правильно сказати, вчитись цьому – це дуже важлива річ. Тому що коли посідали всі ведучі в кадри і всі коментатори, весь люд жахнувся, тому що говорити не вміємо, фейс ніякий, посмішки немає, сидять всі згорблені, всі не знають поста... Ну, одним словом, на все треба трошки вчитись. Це треба любити, це знати як. Одна справа, ти е, пишеш тексти, по-моєму, нам всі заздрили, що ми були дуже популярні, що нас любили люди, що вважали, що це перші персони країни, тому що до нас на телебачення заходили всі перші особи. Перед, перед ефіром вони мали за честь зайти до нас, поцілувати ручку, привітатися. І таке враження, що це звідти почалося і перейшло тоді до Києва. Мені здається, на області це все, на нас все воно закінчилось.
Так.
Але прикро.
А пригадайте, які пісні от лунали безперестанно на радіо тоді, крутили на телебаченні?
<laughs> По-моєму, різні. Різні, і не все було в нашу користь, не все було нашою рідною мовою.
Ага.
А, да, було весь час це, ну, багато російської мови було. Е, знаєте, і наша мова була як, як наймичка в своїй хаті. Ви розумієте? А подивіться, що придумали взагалі на радіо квоти на українські пісні. Де таке видано? Та придумайте квоти на зарубіжні якісь пісні, виконання, композиції, таке чи ні, ми придумали на своє рідне. Я не знаю, це тільки, мабуть, ворог може придумати. Я раніше так дослухалась до радіо, а зараз його не слухаю. Я сказала, коли будуть звучати наші пісні, от тоді я його буду вмикати.
До речі, чи змінилася ситуація, а, якось зі звучанням ваших пісень? Чи телефонують до вас, чи запитують? Тому що ви от, е, м, сказали також в інтерв'ю, що пан Віталій не дочекався, що оця армія мільйонних прихильників, вона тут, вона чекає вас. От. Чи змінилася якась, якось зараз ця ситуація?
Ні, не змінилось.
Не змінилась. Були часи, коли ми наполегливо ходили на всі радіостанції, ходили, носили, вмовляли.
Мгм. Тобто треба було домовлятися, тоді така була так схема.
Націю. Так, тоді так все було, так всі робили, і ми так. А потім якийсь настав час, що Віталій каже, я більше не піду, Свята, ти як хочеш.
Мгм.
Ну, я трошки побігала, вони кажуть, не формат, не формат.
Мгм.
Думаю, боже, ну не формат.
Мгм. І ж естрадна музика, і в неї є слухач, в неї є глядач, і його треба поважати і не треба змінювати, тому що зараз також з'являються нові артисти в естрадній музиці, і бувають такі якісь, ну, інколи навіть недолугі запитання: а чому ти в цьому стилі, а чому так, чому так?
Ну, ладно. Безумовно, безумовно, безумовно. Так.
Тому що відчуває так моя душа, так мені подобається, правда?
Звичайно, звичайно.
А от як ви ставитеся до експериментів з музикою? Чи готові ви осучаснювати, якщо вам, ну, запропонують, наприклад, колаборацію, так?
Ні, я згодна, я згодна. Я люблю молодь, вони в нас креативні, музи... всі ці колаборації я сприймаю, однозначно сприймаю. Но просто той час, коли от всі наші пісні, от подивіться, така пісня, як «Дай Україні волю» або «Історія», хто ще нема зараз? От всі виконавці щось там приблизно, але так, як це виконав Віталій Білоножко, так, як це він доніс, ну немає такої пісні. І вона так зараз потрібна. І чому так піднялось суспільство просто тисячами мені, що ми до цього часу плачемо, що нема такого виконавця і нема такої пісні. Ну, візьміть пісню в ротацію, хай буде. Зараз так це необхідно. Нам зараз так це необхідно для, для, для нашої державності, для, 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 для всього нам так це потрібно зараз.
Дуже.
Ми нарешті зрозуміли, що наша мова – це наша держава, це мій рідний дім. Ну, знаєте, це так важливо зараз.
Тому,
Давайте стверджуватись нарешті.
Мгм. Тому як можна підтримати артиста, це послухати його пісню, так, піти на концерт, вшанувати пам'ять дев'ятнадцятого жовтня в Палаці "Україна", друзі, о сімнадцятій нуль нуль.
Ну, звичайно. Так, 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 так.
Е, квитки, я так розумію, можна придбати в Палаці "Україна" і на Контрамарка, так?
Контрамарка, Карабас, так, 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 всі можна кругом, звідусіль все в рекламі написано, де і як, звідки купити квиточок можна, запрошуємо всіх. Я думаю, що ніхто не пожалкує. Ви зустрінетесь з вашим улюбленцем Віталієм Білоножко і тими артистами потрясаючими, які згодились співати його пісні.
Запам'ятай мене, запам'ятай.
А про це поговоримо ми в наступному етері, про цих артистів також, які згодились. А, друзі, я залишу посилання на квиточки в першому коментарі. Підтримуйте нашу розмову вашими вподобаннями, а також залишайте гарні теплі коментарі про Віталія Васильовича.
Запам'ятай, таким струнким і зовсім юним.